У житті кожного християнина бувають моменти, коли настає час випробувань, або настає час, коли ми звертаємось до нашого Небесного Тата і отримуємо відповіді на ці молитви. Можливо, не одразу, можливо, не так, як ми хотіли, але отримуємо, правда ж? Сьогодні я хочу поділитись дуже цікавим досвідом, за який я та мій чоловік, ми молилися. І навіть і моя мама молилась, і його мама, тобто багато хто. Зараз ми за кордоном, і на той час ми перебували в Кишиневі. Вийшло так, що захист тієї країни чоловіку моєму відмовили робити. Причина взагалі банальна, просто не вистачало фото паспорту, яке можна було зробити на місці, але вони сказали, приходьте через два тижні. Ми не знали, що робити, і, звичайно, ми звернулись до нашого Небесного Тата. Ми так і сказали в молитві: Господи, не як ми бажаємо, а як бажаєш Ти. Ти для нас підготував кращий шлях, і куди Ти нас направиш, там ми маємо бути. Почались випробування. Ми трішки і переживали, трішки і нервували, і не знали, що робити. Спочатку розглядали одну країну, іншу країну, вже готувались, шукали якісь шляхи, якісь зв'язки, щоб переїхати, поїхати туди. І я якось написала своїм подругам в Болгарію, в Софію, що, можливо, на побережжі буде якийсь варіант зняти квартиру. Ми про те забули. Пройшов час, і тут, коли вже залишається декілька днів до того, скільки має чоловік перебувати в Кишиневі, тобто цей срок закінчується і його мають депортувати. І тут нам відповідають Софії, кажуть, це просто диво. В церкві, в Варні, у нашого члена церкви є квартира, і вона прямо зараз звільнилась. Ми одразу дякуємо Богу, звертаємось до нього в молитві з такою великою подякою і з'єднуємося з цим хазяїном. Він говорить на болгарській, я її погано знаю, але з перекладачем так-сяк якось ми все-таки домовились. Онлайн робимо декларацію про оренду квартири і домовляємося, щоб переїхати. Все, супер, чоловік задоволений, все клас, ми пакуємо речі, і тут інше питання. А що робити? А як приїжджати? Справа в тому, що автобуси з Кишинева на Варну йдуть через Україну. А ми знаємо, як зараз складно заїхати чоловікам в Україну.
І що робити, знову не знаємо. Давай молитись. Молимось і кажемо: Господи, будь ласка, Ти нам даруєш цей шанс. Ми знаємо, що Ти нас ведеш, що ми маємо бути там. То зроби так, щоб ми могли туди приїхати без проблем. І далі це просто, це просто диво. Ми знаходимо перевозчика, точніше не ми, а Господь нам посилає перевозчика, який нас забирає з дому з усіма речами. Їде він через побережжя і не заїжджає в Україну. І коли ми вже їхали, виявилось, що цей перевозчик – член нашої церкви. Він адвентист сьомого дня. <laughs> Уявляєте? Це просто диво. Ми всю дорогу спілкувались, з нами ще були, було багато, ні, не багато, але ну, п'ять чоловік ще було з нами в дорозі. І ми їм розповідали про Бога, про його великий план викуплення, як він нас веде, як він нас вів. Тобто все-все-все, підіймали максимально багато тем. Люди дуже були задоволені, дякували за все. Але дехто був і трішки збентежений, тобто, а чому так, а чому так, а чому так? Ну, це вже інша історія. І ми поїхали. Ми коли їхали, нас не зупинили на жодній таможні. На жодній. В плані того, щоб повністю робити перегляд всіх наших сумок і <laughs> всього багажу. Нам просто подивились документи і приїжджайте. Все добре, супер. І ми їдемо і такі посміхаємось, кажемо, як ви приїхали? А жіночка, яка була православною, вона каже, то з вами Бог, це видно. І це дійсно був Бог з нами. Це просто диво. Господь так працює в нашому житті, але головна є умова, коли ми робимо Бога центром свого життя, тримаємось за Його руку міцно і на нього покладаємо всі-всі-всі наші плани. І тоді все в нашому житті буде проходити набагато простіше, бо якщо з нами Бог, то хто проти нас? Тому, як написано у Святому Письмі, просіть і дано буде вам. Але просіть з вірою в молитві. Амінь.